Ось у мене сьогодні три кори міл я зробила собі суп, і потім я буду їсти картопельку. А потім я буду їсти чиміна, та чимін? You if you were a twink, I would demolish you. I'm not a twink. Wait. Well, every day you should... Hello there. Because if I saw you in the street, gun. I I'm would I'm not Hand. I would put... I... Well, that's lucky. I'm not a twink. That's lucky for you. You wanna say, I'm not a twink? You're not! But... Okay.

Uh, я чула озвучку доктора Стоуна and it was kinda, kinda fruity. Але ми тепер подивимося до Гена. Якщо Ген погано озвучений, we will go back to subtitles. Me eating oh, the scrumptious twink. Чому вона їсть суп? Okay. А ну в неї маленький рот, вона не може, блядь. Yeah. She, she only can eat, like, non-solid food. Yo. Oh. Yo. It's yeah. me. Yo, yeah, boy. Talking Skinny penis. Talking from the dead. No. <laughs> the death of Hatsune Miku starts playing. <laughs> okay, now I can't... i Where the fuck are you, Jessica? Je oh, uh, JESSICA! <gasps> yeah, okay, that makes sense. I can take this. Well, at least he sounds back. like a gay man. I yeah. First, maybe your luck's not so oh. bad, Sengoku. If it's just a <laughs> bunch you luck. What did you Shut the fuck up. <laughs> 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 I got you Ukyo-chan. I swear the sound effect on this is like a fucking TikTok boom sound. <laughs> Well, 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 little did you know that that guy was actually a good man. No way. Yeah. Or maybe in the meantime, he was listening to Maya Vinka somewhere <laughs> <laughs> <Breath of the laughs> me. No, that's your uh, Your whole clerk finger. <laughs> <laughs> У мене прям після «Fingers in his ass, fingers in his ass, Я yeah, yeah, ніколи не чула цю пісню. Коли я слухаю, то... The, «The voices». «The voices». «They keep talking to me». Мені каже, засунути пальчик в попу. Ага. І мені, коротше, я мушу розказати про цей сон, про цей фанфік, можливо, в майбутньому, але я таки не дізналася, як oh. це, це закінчилося. Коротше, oh. це є цей панк, Появився О, якийсь магічний острів, чи магічний портал, чи щось в тому стилі. Коротше. І через деякий час стенку разом з е, фанфакт цим кляха. Е, Мобий дюнь! Коричневий, як його. <клес> ну блін, я забула. Як його звали? Алло? Ну, ти чекаєш, що ми знаємо те, що тобі Ні! Ні! Алло? you not не. Короче, і ти він його заводить в глухий кут, і тут мій сон обривається, і я ніколи не дізнаюся, чим воно насправді все закінчилося. Але в моїй голові є певні додумки, і я надіюся колись взятися за цей фанфік. Окей. Yeah. Okay. No, okay. Мені сегодня снились ці поні в костюмі. Мені снилося як мама мені не Наполеон, полеон, але чомусь вона була дуже агресивною, вона почала його просто руйнувати, я си почне плакати і Я за не...

<laughs> I'm Lillian Burger. <laughs> Most BTS fan. I was BTS fan. Me and Hatsune Miku. What was the first song written by Min Yunki? That's actually what said. If someone said that Hatsune Miku is dead, I would cry. She's a virtual singer, she can't die. <laughs> How do you know? <laughs> <laughs> so Кударень те хай, сукало. Да похуй. О, блядь. Що сталося? <плес> Можно без розжолевух, пожалуйста, один эпизод. Я с мамою дивлюсь. Я с пацанами Но... в броварах. раз. яйко не сподіанка. В банку yeah. з огірків, блядь. Why so scrumptious? Ти ваші очі! А, ось. Ти ваші очі! А, ні, в нього зупинський повіє. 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 Він з Реном важливі. Повіє. Ва, мій пінес! Тобі подобається таке жарти? Він починає звикати до цієї позиції з того часу, як Сенку став президентом їх села. А потім на нього сідали.

Ай тайм. Знаете, ты помогать альфа, ай да. Да блять. Ну я не можу. Стоп! Anyway. Yes, like, uh, okay, я Слухай, я я не принцесс пасжир. Бля. Так мы построим, дивись, це ж просто. 1 <laughs> <laughs> плюс один. キはシーラン。ハドメガシーオナン。とてもとことこいしでジョーカサレタ。この美しい世界をまた汚そうとトシ <thanes2> Його... А в нього, типу, каміння замість разинок для волосся, чи шо це таке? Ну так, розумієш, що кожного не одяг, а фешн стейтмент. А я понимаю, ну ну, вона.

<laughs> <What the fuck? laughs> Me on my electronic dildo. What the fuck? What the fuck? What the my electronic dildo What the fuck? gorilla, gorilla. Team Gorilla Go. Чому свисток? Хто? Свисток. Боїчі. Всьо повинен боїчі. Understand. He just really said that Gen doesn't не any shoes. Ми, блядь, зробили тачку, але не зробили обу. В імперії цю ніхто не переводить старих людей через дорогу. Ми помремо. Thank you for this exquisitely drawn grandfather. Mm -mm -mm. Yum yum yum. <laughs> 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 Get away from my grandpa! <laughs> <laughs> кожного разу новий одяг. Я для нього шити. Ну, у нього цілий гардероб. Пам'ятаєш, що якусь він, у нього потім буде? Це він просто. Це чи сильний його шкір, він регенерує, як яшерка. Так. Що сталося? Is your hair a part of your body? Like, do you have bones in your hair? in Oh, ти знаєш, це як Горгона мала зміги, а він має капусту живу. І Ген засовує руки, типу, хоче погодити синку по голові, а його волосся починає застосувати йому всередину. Ти що, дурак, блядь? А, ну так, як кожен раз. Sorry. Stop hiding his face. Like, who is this man? Оооо, его пресак треба показати. Надеюсь, でも、なんでもは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカはう番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズ e カは一番のイズリカは一番のイズリうは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカは一番のイズリカは一のイう一番のイズんカは一番

<laughs> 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 did you know that if someone eats you out in a tank, you're more productive than most people? <laughs> <laughs> How did you know? <laughs> that's not me, that's science. Mm -mm -mm. So good, I <laughs> gave him underwear. Don't you think so, Gen?

Він найбільший кокблок у цій історії тут не він... наодинці на батьки не залишаються. Навіть з бабушкою не оставиш, бабушки нема, блядь. А, Страшно. Ти на якому поверсі? Я. а по якому ми рахуємо? По-польськи чи по-українськи? В смысле, по польськи чи по-українськи, по по по-нормальному.